О, да. Твої губи малюють шедеври.
Твої губи малюють шедеври, виводячи мої уста. Тут формула щастя проста, не потрібні папери жодні, якщо фарби твої почуття. Наші губи кружляють у танці, ставши красивим дуетом. Ми не просто партнери-коханці, кожні доторки, мов піруети. Твої губи напишуть симфонію на фоні любові картин. Ще вчора творив я
Один.
Один.
Не розстраюсь, біт идет дальше.
Сьогодні з тобою в гармонії наші губи сплетуть візерунки на вулицях нашого міста. Таксіста зіб'ють з пантелику, щоб він зіб'є стоп з ліхтарем. А ми заб'ємо та під знаком стоп не будемо зупинятись, ховаючи поцілунки, які приховають провулки. Одним словом, мій ангел, ці губи щось більше, ніж просто мистецтво. Єство це твоє мене творить, і ти витворяй моє серце, мій рай, мене вчи кожну мить. Хочеш кричи, хочеш мовчи, творячи чуда нові. Не втім суть, просто будь поруч, поруч, цілий вірші в моїй голові.